Добрий вечір.
Добре.
Рада вас чути і бачити. Про Джо Байдена насамперед хочу вас запитати. У нього залишилось лише два місяці на посаді. Що він може встигнути зробити для України за такий досить короткий час?
Це дійсно дуже короткий час, і, чесно кажучи, у мене очікування були, ну, достатньо песимістичні. Тобто те, що відбулося, певною мірою для мене, принаймні, приятний сюрприз. Я маю на увазі, перш за все, дозвіл для використання американської зброї для ураження цілей на території Росії і дозвіл на експорт піхотних мін. Що на нього вплинуло, про це, до речі, достатньо багато пишуть. Ну, перш за все, це, безумовно, поява північно-корейських вояків на території Росії, тобто як учасників російсько-української війни. Тобто це реакція, реакція, яку чекали і, чесно кажучи, я вважаю, могла бути зроблена, і ці дії могли були зроблені раніше. Зараз, безумовно, зняття дозволів, вибачте, зняття заборони і надання, навпаки, дозволів. Це, як пишуть, too little, too late, тобто запізно і не так багато, але це, безумовно, важливий крок. І, в принципі, я сподіваюся, що це нам допоможе, це буде ефективно використано. А що ще можна? Я вважаю, що крім піхотних мін, і британці, і французи очікували на дозвіл для надання права удару по, для ураження цілей на території Росії британо-американськими ракетами. Судячи з усього, цей дозвіл, це добро, вірніше, воно від Сполучених Штатів отримали. І останнє, що може зробити Байден, це, безумовно, використати всі ті гроші, які зараз є для надання допомоги насамперед військової Україні. Що саме, ну це, мабуть, краще знають ті наші посадовці, які безпосередньо ведуть переговори з американцями. Я маю на увазі, що все те, що нам необхідно, необхідно, ми маємо підстави розраховувати отримати до кінця каденції Байдена.
А що ще, окрім появи військ північно-корейських у цій російсько-українській війні, що ще вплинуло на оту зміну риторики Джо Байдена, що він отак пізно, лише наприкінці каденції, дозволив бити по Росії далекобійними ракетами?
Очевидно, очевидно, це не тільки зміна риторики, а це вже якісь конкретні дії. Ну, про це варто спитати у самого Байдена, як на мене. Безумовно, свою роль зіграла і оця масована атака на Україну ракетами, дронами Росії, яка відбулась нещодавно. І третій момент, безумовно, головне для Байдена в його політичній спадщині, як він казав, те, що за сто років Сполучені Штати не є учасниками збройного конфлікту, це саме, як він каже, завдяки політиці Байдена, але разом з тим він розуміє, що і Україна – це також допомога Україні, частина його політичного спадку, і виходячи з тієї дійсно критичної ситуації, яка зараз склалася на фронті, він і зробив ці кроки для того, щоб посилити спроможності військові нашої держави. І це насамперед і оці удари далекобійними ракетами, і також надання піхотних мін, яке абсолютно є необхідним, маючи на увазі і момент зараз, і якщо дивитися на перспективу для стримання російської агресії.
А от щодо майбутнього президента Сполучених Штатів Америки, чому Трамп не відреагував на рішення Байдена дозволити Збройним силам України бити по Росії американською зброєю?
Ну, я хотів би сказати, що якщо спробувати зрозуміти логіку поведінки Трампа, то це достатньо складно за будь-яких умов, тому що дуже великий, дуже велика питома вага такої волатильності, емоцій, рішення іноді ухвалюються достатньо спонтанно, не завжди згідно з порад експертів, а іноді навіть всупереч порад експертів. І зрозуміло, що зараз під час другої каденції Трамп абсолютно налаштований ухвалювати всі важливі рішення, в тому числі в галузі зовнішньої політики, самостійно. А чому він не, тому, чому він не відреагував особисто, треба спитати у нього. Разом з тим, треба зауважити, що була реакція негативна і гостро негативна і його нового радника з національної безпеки Майка Волца, який до цього, до речі, виступав за те, щоб надати більше зброї Україні, щоб скасувати ці заборони на використання американської зброї. Зараз він сказав абсолютно протилежно. Дуже різка реакція була з боку старшого сина Трампа, до якого він прислухається, від всіх тих, хто виступав, зокрема, на Fox News, яка є, як ви розумієте, ідеологічно близькою до Трампа. Тут, звичайно, в усій цій ситуації є досить важливий момент. Все це відбулося після того, як Трамп відвідав Білий дім. Тобто тут можна, знову-таки, це абсолютно припущення, які я роблю, і, ну, в принципі, про які я чув від західних експертів. Перший варіант, що, можливо, деякі дії були узгоджені з Трампом. Чесно кажучи, я в це не дуже вірю, але повністю виключити цього не можна. Це по-перше. А по-друге, можливо, під час зустрічі Байден зрозумів, що Трамп абсолютно заточений на тому, щоб просувати свій план. В тій редакції плану, про яку ми знаємо, він є абсолютно неприйнятним для нас, це фактично план капітуляції України, і тому він ухвалив рішення для того, щоб посилити оборонні спроможності України і посилити, покращити нашу ситуацію на фронті. Але знову ж таки, все-таки головне – це саме присутність північно-корейських солдат. Це вже переводить, переводить війну протистояння на новий рівень, на новий щабель, і очікувалось, що буде реакція від Сполучених Штатів, від Заходу. І я думаю, що це та реакція, один елемент з реакції, який ми побачили.
А от щодо Ілона Маска, риторика цього мільярдера, який так виглядає, є дуже близьким до Трампа, ця риторика є часто антиукраїнською. То він висміює слова Зеленського, що Україну не можна змусити до капітуляційних переговорів з Росією, то ніби у нього якісь часті розмови з Путіним. Нас цікавить таке. У них справді спільні погляди щодо України і Росії? Чи все ж таки Маск підлаштовується під риторику Трампа? Що це за такі у них стосунки? Хто кого використовує?
Тут треба розуміти, що е, Маск, його можна любити, не любити, але це одна з найбагатших е, персон світу, і, безумовно, це візіонер, це дуже талановита, дуже інтелектуально розвинена людина. Тобто він е, має, ну, самостійну, е, самостійну вагу і цінність. Він дійсно дуже близький до Трампа. Е, ну, про це можна багато говорити. Ну, такий показовий приклад, що він з'являвся навіть на сімейному родинному фото клану Трампа. І він постійно знаходиться біля президента в його резиденції у Флориді. Під час його поїздок, зустрічей він також присутній на телефонних переговорах із Зеленським, і з Ердоганом. Тобто це зараз ці дві людини дуже близькі. І, безумовно, тут є і психологічний момент. Трампу подобається Маск, йому е, подобається грітися в променях його світової е, слави. Це певною мірою, як бізнесмен, він дуже подібний до Трампа, але більш, е, більш успішний. Це один момент. Другий момент, який також треба влаштовувати, це один з головних донорів виборчої кампанії Трампа. І це людина, завдяки якій Трамп зумів реалізувати те, що йому дуже допомогло під час виборчої кампанії, тобто ну, увійти, внедритися в цю субкультуру молодих чоловіків. Тут для цього якраз спілкування з Маском було дуже важливим. І зараз він розраховує за допомогою Маска, е, е, ну, умовно кажучи, перетрясти, е, е, переформатувати згідно з своїм баченням весь державний апарат. Тобто це довірено Маску і е, е, Вівеку Рамасвамі. Тобто ці два успішні бізнесмени мають виробити е, рекомендації щодо реформи системи державного е, управління. І в цьому сенсі дійсно Маск може бути дуже корисним для, для Трампа. Так само, як і Трамп, враховуючи кількість федеральних контрактів, які має Маск, також, безумовно, може бути дуже корисним. Спілкування з ним може бути дуже корисним для Маска. Якщо брати погляди, ну, очевидно, те, що каже Маск, підсилюється тим, що він, очевидно, чує від самого Трампа, від його оточення. Але він як достатньо самодостатня людина, щоб мати такі погляди самостійно. І ми мали можливість не один раз в цьому переконатися. Останнє питання, чи довго протягнеться цей медовий місяць, побачимо. Тобто багато людей кажуть, що це надто сильні постаті і Трамп, і Маск, їм важко буде вжитись, ужитися довго разом, оскільки на певному етапі можуть бути ревнощі з боку насамперед Трампа, коли Маска в деяких випадках забагато. І він, і це не подобається також найближчому оточенню Трампа. Але це в перспективі. Зараз вони дійсно дуже близькі. І, в принципі, це такий, я б сказав, симбіоз, який є вигідним і для Трампа, і для Маска.
А от так звані мирні ініціативи Путіна, чи є вони цікавими для Трампа? І поступки кремлівському диктатору, не будуть вони трактуватися його командою як поразка Сполучених Штатів Америки в Україні?
Ну, ви розумієте, зараз про те, що ви сказали, ну, можна говорити, можна спробувати дещо придумати, передбачити. Отакі є дві е, абсолютно константні позиції е, в підході до війни в Україні у е, Трампа. Тобто, якщо все е, процидіти і дистилювати, от я вважаю, що є дві речі, які завжди присутні. Перше, це те, що він скептично відноситься до продовження допомоги Україні. Очевидно, в таких обсягах ми її, ну, майже точно не побачимо. Плюс це буде за будь-яких умов допомога не безвідплатна, а в формі кредитів, можливо, в формі ленд-лізу. В принципі, це нам створює певні можливості для маневру, для переговорів. І також він виступає за те, щоб допомога ця була покрита за рахунок коштів наших європейських партнерів. В принципі, це така вірна позиція. Ну, подивимось, наскільки європейці будуть готові до цього. Тобто, це раз. Друге і більш небезпечне – це його е, позиція щодо так званого миру або мирного врегулювання. До цього часу ми не знаємо, яке, яка має буде пропозиція, кінцевий варіант пропозиції Трампа. Але так чи інакше, ми знаємо про те, що говорив близький до нього Венс. Ясно, що це не його ідеї, а ідеї е, Трампа, його найближчого оточення і деякі інші е, близькі е, співробітники е, Трампа. За будь-яких умов, я не буду знову повторювати елементи цього плану, це явно план, я, на мою думку, план капітуляції України. І всі ті е, варіанти е, різних мирних планів і Ердогана, і до цього китайсько-бразильський, е, і просто китайський, всі вони фактично е, в, це плани в інтересах Росії, які Абсолютно не враховують наші національні інтереси. Я думаю, що перш за все Трамп буде просовувати і просувати, вірніше, свій план, тобто як він його бачить, і йому абсолютно необхідно зараз розв'язати руки для, для зовнішніх речей, тобто протистояння з Китаєм, і для внутрішньої політики це е, зміни в галузі економіки і е, для того, щоб подолати імміграційну кризу. На цьому він хоче зосередитись. Для цього, він вважає, йому треба припинити війну в Україні, тобто російсько-українську війну, і він буде для цього все робити. Зрозуміло, що Путіну, як ми знаємо, він нам сказав, на яких умовах він готовий вести переговори, пропозиції і Трампа, і Ердогана, як недавно ми бачили реакцію, недостатньо. Він буде намагатися отримати ще більше. Тобто є, в принципі, такі кляті питання, якщо на яких немає відповіді. Якщо Трамп побачить, що Путін не сприймає його план, що він хоче більшого, що він веде себе щодо Трампа, ну, без достатнього пієтету, ну, образливо. Чи готовий Трамп буде на це відреагувати? Чи буде він готовий, зокрема, для того, щоб посадити Росію за стіл переговорів, надати Україні озброєння в таких розмірах, в яких цього нікого, ніколи не бувало, і таке озброєння, яке Україна ніколи не отримала. Це, скажімо так, можливо, але це не абсолютно не, ну, гарантовано це взагалі. Тобто це просто можливість, яка може реалізуватися, а може і не реалізуватися. Так само і побачимо, чи збереже він дозвіл Байдена на ураження цілей, чи збереже він експорт протипіхотних мін. Тобто все те позитивне, що ми бачили за Байдена. І от тоді ми, очевидно, і зможемо робити певні висновки. Тобто моє, моя думка і, в принципі, моя позиція залишається незмінно, що з обранням е, Трампа ми вступаємо, перш за все, в зону дуже серйозних ризиків для е, нашої держави.
Тобто, якщо Путін не погоджуватиметься на компроміс, запропонований Трампом, то Трамп міг би схилити російського диктатора до перемов, зокрема, завдяки наданню нам озброєння більшого, ніж будь-коли. Правильно?
Ну от, ну, знову ж таки, я ж не Трамп. Трамп про це казав. Чи він готовий буде це зробити, оце ми якраз побачимо.
А що ще, окрім озброєння? Яким чином міг би він ще схилити?
А, ну, це ні, я тут на це я вам не відповім, це треба знову таки спитати у нього. В принципі, якщо подивитись на, на, на елементи його плану, то нічого позитивного в цьому плані для України немає. І е, тому для нас дуже важливо побачити, в якій буде останньому формулюванні, в якому останньому формулюванні, в якій останній формі буде цей план, чи він буде модифікований порівняно з планом, е, який е, оголосив, ну, озвучив, я б сказав, більше, е, Венс, чи він е, залишиться таким, так само, таким самим поганим, як він є е, наразі. Просто от зараз виглядає так, що є поганий, неприйнятний план від Трампа, а є ще гірший, ну, абсолютно, як то кажуть, катастрофічний, ну, так само, як і перший, в принципі, план від Путіна. Тобто для нас важливо, щоб не був реалізований ні перший, ні другий.